Від злих сил, to protect against
А,
Ну так, є, є, є така
evil eye.
а,
традиція дарувати таких е, лялечок, аби вони оберігали того, хто
а.
It's almost like dream catcher.
її тримає. А, та, але тут ще така, е, такий допис є, що воно
А, я, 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 я. А там є історія маленька. А, да, дякую.
Oh, yeah.
не просто так. Це майстриня, яка робить ці лялечки, вона е, робить їх на підтримку Зе Ес У. Вона збирає гроші на Зе Ес У, то, то та, вам ще таке.
А, окей. Розумію З С У. Дякую.
А це та, про мене трошки.
Дякую, дуже дякую.
Так, дякую вам, пане Романе.
То, то скажіть, хто робить, власне, ці ляльки?
Е, Оля Бульдович, я бачила, що ви е, м, з е, тато з Тетяною Золочівською, та ви співпрацюєте?
Так, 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 ми лялечки такі, так? То, то...
Ну, це не вона робить, це одна з майстринь лялькарок робить.
Угу.
Е, Вона брала участь в нашому проєкті «Карта ляльок обійми».
Угу.
Е, Карта величезна, яка поєднувала п'ятдесят вісім е, майстринь з усієї України, які розповідали свої історії або історії про свої міста через тих ляльок, через традиції створення цих ляльок. І Оля Бульдович з Донеччини, о, вибачте, з Дніпра створила п'ятдесят таких ляльок для цієї мапи, м, аби представити Дніпропетровщину. Тому я...
То ми з музеєм літератури з Києва робили, з обрядовий календар України. Дякуємо дуже.